Ми продовжуємо молитися про мир в Україні і, звісно, хочеться якомога більше щасливих новин і про повернення наших захисників, і про мирне життя людей звичайних, особливо дітей. І із е, таких досить приємних цифр можна сказати, що за період повномасштабної війни в Україні було усиновлено майже тисячу двісті дітей. Проте ще понад п'ятнадцять тисяч дітей в Україні потребують усиновлення, адже кожна дитина має, повинна мати батьків і відчувати любов. І, власне, ми сьогодні говоримо про те, що відзначається День усиновлення. І хочемо говорити про те, як сьогодні в Україні усиновити дитину. Говорити ми про це будемо з експерткою в нашій студії Світлана Тунтуєва, менеджерка із розвитку сімейних форм виховання ес о ес «Дитячі містечка України». Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Дякуємо, що ви з нами сьогодні.
Добрий ранок.
Розкажіть трішечки про те, чим ви займаєтесь.
Я займаюся розвитком сімейних форм виховання. Е, у нас так сталося, що тема сирітства, вона така тривала і існує з того часу, як людство почало гуманізуватись і більш гуманно ставитись до дітей. Та якщо дивитись і читати книжки середньовіччя і потім більш пізнього періоду, то завжди були діти, які виховувались в сиротинцях, і були діти, які сиротіли, залишались без батьків.
Угу.
І, власне, Україна, коли набула незалежності і коли ратифікувала Конвенцію ООН про права дитини, в Конституції в статті п'ятдесят другій зазначила, що держава несе відповідальність за дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І, власне, ось ця стаття і є стартом для того, щоб формувалась законодавча база в Україні і для того, щоб створювались сімейні форми виховання.
Угу.
Їх чотири. Перша пріоритетна – це усиновлення. Власне, сьогодні і день усиновлення. І е, мета, щоб родини, які приймають дитину до себе, вони надавали їй статусу біологічної дитини і на неї розповсюджувались ті права, які розповсюджуються на дітей біологічних.
Угу.
Наступна – це була опіка, і опіка тривалий час до повномасштабного вторгнення була спорідненою, тобто родичі найближчі могли брати, приймати до себе в родини дітей своїх родичів для того, щоб діти залишались в цьому родинному колі і не виходили в інтернатні установи або не були влаштовані в інші родини. І далі ще дві форми – це прийомна сім'я, це коли подружжя або самотня особа може прийняти до себе в родину до чотирьох дітей. І більш така широка форма – це дитячий будинок сімейного типу, коли подружжя або Самотня особа можуть прийняти до себе до десяти дітей, включаючи біологічних. Тобто, для чого дитячий будинок сімейного типу?
Угу.
Для того, щоб, наприклад, коли п'ять дітей в родині, а у нас не можна розривати дітей між собою, які є братами-сестрами, були одночасно влаштовані в одну родину, і там підтримували свої зв'язки, і там виховувалися, і зростали, і розуміли, що таке любляча родина.
Угу.
Тому, власне, в нашій організації я і е, з колегами зі своїми е, займаюся тим, що ми проводимо спільно з державними партнерами, е, проводимо навчання кандидатів в тих, хто хочуть стати усиновлювачами, опікунами, піклувальниками, ті, хто хочуть стати прийомними батьками або батьками-вихователями. Є ще одна така дискусійна тема на сьогодні – це патронат, родина патронатних вихователів. І там думки різняться, це все ж таки сімейна форма виховання чи послуга. Я вважаю, що це послуга, і цієї логіки ми дотримуємось в організації. Тобто це така короткотермінова прийомна сім'я, яка на період до півроку приймає до себе дитину або дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, для того, щоб родина, з якої цю дитину вилучили, вона стабілізувалась, або для того, щоб прийняти рішення, та, якщо там зміни вже в родині в біологічній дитині неможливі, для того, щоб прийняти рішення, що, куди далі влаштовувати дитину. Чи це може бути усиновлення, чи позбавляти батьківських прав, та, а, і далі яким чином рухається рішення.
Угу. От ми е, зачитали на початку статистику, що ще п'ятнадцять тисяч і навіть більше дітей в Україні, вони потребують усиновлення.
Угу.
Е, це е, включно з тими формами виховання, про які ви зазначили. Тобто діти, які, наприклад, у дитячому будинку сімейного типу, вони так само рахуються ще не усиновленими?
Діти, які влаштовані в дитячий будинок сімейного типу, також підлягають усиновленню.
Угу.
І пріоритетне право тут надається батькам-вихователям. І е, є непоодинокі випадки, коли батьки-вихователі всиновлюють тих дітей, які підлягають всиновленню і які виховуються у них в родинах. Це так.
Угу. А е, взагалі, е, наскільки ще багато в Україні звичайних дитячих будинків, де, ну, які, я так розумію, що програма державна на тому, щоб взагалі розформувати такі поняття, як просто дитячі будинки.
Ви маєте на увазі заклад та інституцію, де там більше десяти, де, де більше десятьох дітей.
Так, так. Державний заклад.
Їх насправді достатня кількість, і е, тут е, є діти Та статистика, яка була на період до війни, вона говорила про те, що дітей насправді сиріт і позбавлених батьківського піклування в цих закладах е, там до десяти відсотків. А всі інші – це діти, е, майже дев'яносто відсотків – це діти, які мають біологічних батьків і які влаштовані за різних несприятливих обставин виховання в родині е, в цей заклад. Е, тобто, за великим рахунком, е, або ці діти мали би бути позбавленими батьківського піклування, і тоді вони підлягали би влаштуванню в сімейні форми виховання, або вони мали би бути, є такий термін, реінтегровані, тобто повернені в біологічну родину. Але, на жаль, у нас поки що так відбувається в практиці, що не завжди, коли дитина вилучається із родини, з нею продовжується робота. І тоді родина біологічна впадає в ще більш глибоку кризу, і повернення вже неможливе. І саме тоді з'являються діти, які стають позбавлені батьківського піклування, і далі потреба є у влаштуванні їх в сімейні форми.
Ну, тобто проблема значно глибша, ніж нам...
Тобто, це,
От, от якось, напевно, люди, які мало цікавляться цією е, сферою, взагалі сферою е, дітей, от які потребують усиновлення, так, е, і взагалі дитячих будинків, е, ну, не, не розуміють навіть ось цих моментів, що насправді е, проблема не тільки в тому, що діти там народжуються, там відмовляються від них батьки, як те, що є соціально, ну, я не знаю, як це правильно сказати, е,
кажуть, часто соціальне сирітство – це такий неонормований термін, але під соціальними сиротами якраз і мається на увазі ті діти, які мають, де-факто мають біологічних батьків, але виховуються в інтернатному закладі, в інституції.
так, соціальні силі. Угу. Угу.
Насправді тема усиновлення – це така верхівка цього айсбергу. Бо якби не було оцієї, оцих дітей, які під оцією водою е, приховані, то тоді і менше б роботи було спрямованої на пошук сімейних форм виховання. І якраз європейський досвід говорить про те, що один євро вкладений в профілактику складних життєвих обставин, та, в тих родинах, де виховуються діти, раннє виявлення, підвищення батьківського потенціалу, тобто робота на те, щоб унеможливити виникнення складних життєвих обставин або спрацювати на мінімізацію складних життєвих обставин, і вже така найвищий рівень професійної роботи – це робота на те, щоб усунути складні життєві обставини.
Так виходить, що ось, ось ці діти, вони між, ну, тобто вони і не туди, і не сюди, їх і, і не можуть повернути в сім'ї, тому що вони ще не стали благополучними для цього, і при цьому їх не можуть всиновити, тому що батьки не позбавлені прав.
Е, так, так. І оце така е, Конфлікт, да, такий умовно виникає.
Угу.
І ці діти перебувають в закладах, і е, держава їх утримує. Тому е, на сьогодні така є потреба, і про це говорили, що якраз саме децентр... процес децентралізації, він зрушив з місця ті зміни, які мали би відбутися в соціальній сфері, але е, не завершив. І тут е, почалось повномасштабне вторгнення, і зараз треба потрошку звертати, знову до цього повертатись. І тут проблема виникає ще і в тих соціальних службах, які мають надавати послугу соціального супроводу і сім'ям, які опинились в складних життєвих обставинах, і сім'ям, які а, прийняли на виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І також е, служби у справах дітей мають бути повністю е, забезпечені своїми спеціалістами для того, щоб забезпечити право дитині на е, виховання в родині у разі, якщо вон, дитина це сімейне оточення втратила.
Дякуємо, що ви нас так ввели в цю тему. А якщо ми говоримо, власне, про усиновлення, яке можливе, так, які тут етапи слід зауважувати? Якщо є сім'я, яка сьогодні, чи особа, так, яка цікавиться тим, щоб е, бути тим, хто усиновить, до чого слід бути готовим, скільки часу це займає, е, взагалі всю цю процедуру опишіть, будь ласка.
Угу. А, ну, перше, потрібно дізнатись про те, що це таке.
Угу.
Та? Тобто, зазвичай всі активно говорять про усиновлення, і ця тема дуже активно комунікується, і ми, власне, сьогодні з вами в День усиновлення спілкуємось. А, і тут людина має визначитись, бо часто ті, хто приходять на навчання, кажуть, слухайте, а ми знали тільки про усиновлення, не знали, що є опіка, що є прийомна сім'я, і що є дитячий будинок сімейного типу, і що є ще патронат над дитиною, тобто є такий спектр. А, тому тут е, треба почитати. Та? А, це може бути е, платформа, яка працює при координаційному центрі із розвитку сімейних форм виховання. У нас на сайті нашої організації «СОС Дитячі містечка» є ця інформація, є е, чат-бот, який також розповідає про ці форми, і з'ясувати для себе, та, в яку форму я можу, хочу, або яка мені більше імпонує. Звернутись до служби у справах дітей. Бо, власне, служба у справах дітей – це є така точка входу, її не оминути, і хто б не говорив, що там можна там через когось, ні. Служба у справах дітей за місцем проживання тої особи або ті, того подружжя, яке хоче або прийняли рішення йти по цьому шляху. А, і зараз або прийти до служби у справах дітей, отримати консультацію, або якщо вже інформацію більш-менш з'ясовано для себе, то прийти з переліком документів, які, власне, і на сторінках служб у справах дітей є, та зараз соціальні мережі дуже активно цю інформацію розповсюджують, або подати через Дію.
Так? І служба у справах дітей, відповідно, вона побачить ці документи, сконтактує з потенційним кандидатом і далі по процедурі вже е, прийме документи, напишуть заяву, спрямує е, на навчання. Обов'язково навчання. Е, Тому обов'язково, особливо для тих родин і для тих пар, які не мали досвіду виховання дітей. Mm. Бо е, коли люди приходять, у них є якесь своє уявлення. Часто кандидати говорять про те, що вони хочуть маленьку дитину, бо усиновлення – це ж біологічна дитина для того, щоб її зростити, щоб вона була там їхня-їхня. І ще говорять про тайну усиновлення, нікому про це не скажемо, бо в Україні зберігається тайна усиновлення. І е, навчання, воно трошки розхитує оці міфи і ось це уявлення, яке є в голові у людей, які приходять на навчання, бо е, найбільша кількість дітей, які потребують влаштування в сімейні форми, це діти віком від одинадцяти років. І якщо е, кандидати хочуть дитину до шести, то це нереально. А, або це реально, але в цієї дитини, в якої до шести, будуть ще брати-сестри, які одинадцять плюс. А їх можуть бути двоє, троє. Е, у нас зараз ми працюємо з кейсом дітей, яких дев'ятеро, і вони різного віку, від чотирьох років до сімнадцяти років.
Ого.
А, але вони родинна група, у них є одні батьки, і вони не можуть бути роз'єднані відповідно до законодавства.
Угу.
А, І тоді вони мають визначитись для себе, та, як нас коли навчали, вони можуть свої руки розкрити отак для однієї дитини і чекати її а, якийсь період часу, але недовго, бо рекомендація, яку вони отримають, вона вісімнадцять місяців дійсна. І потім, коли за ці вісімнадцять місяців вони не знайдуть дитину, е, то треба буде знову приходити на навчання.
Угу.
Або вони можуть розкрити свої руки ширше, і тоді тут може вміститись троє дітей різного віку. І е, бути готовими до того, що одна з цих дітей може бути, мати інвалідність, та, або ма, може мати особливі освітні потреби, бо ці діти мали е, травматичний досвід в своєму минулому житті, та, в житті в біологічній родині. А, тому навчання, отримання рекомендації, отримання рекомендації – це проактивність під час навчання. Та? Тобто так, щоб це е, у нас триває навчання відповідно до програми, тобто це сертифіковані тренери, які в свою чергу також пройшли навчання, які розуміються на питаннях виховання, які розуміються на питаннях зростання дітей, е, які можуть е, надати рекомендації, і потім е, отримують рекомендації, знову повертаються в службу, і служба у справах дітей відповідно до рекомендацій. Зараз спрощена система, та, тобто раніше У нас була в рекомендаціях зазначено вік дитини, хлопчик, дівчинка, особливості здоров'я дитини. А зараз це не фіксується, і тобто більш широкі можливості для вибору.
Угу.
Може зайняти від шести місяців, може бути менший період часу, тобто все буде залежати від того, на що налаштовані потенційні усиновлювачі. Від шести місяців до року може цей час займати, або за вісімнадцять місяців є випадки, коли повторно приходять на навчання, бо за вісімнадцять місяців не зробили свого вибору та не побачили свою дитину. А можуть бути випадки, коли в процесі навчання, а це сім днів, різні модулі, різні теми, які стосуються законодавства, виховання, забезпечення прав дитини, вікової періодизації, процесу адаптації дитини, процесу невигорання, звернення до фахівців. Тобто за сім днів можна обговорити багато питань, але їх недостатньо, бо я бачу ці батьківські чати, і де потім ще іде комунікація з тренерами. Під кожну групу у нас створюється окремий чат, і там далі йде ще докомунікація, бо та інформація, яка отримується, вона ще продовжує, якщо вже вона потрапила, знаєте, як зернятко, вона проростає, обростає якимось додатковою інформацією, бо тренери рекомендують чи щось подивитись, щось почитати, з кимось отримати якусь додаткову консультацію. І іноді кандидати кажуть, що, а знаєте, ми тут поговорили і ми не готові рухатись далі. І я дуже з повагою відношусь до такого рішення, бо краще усвідомити на етапі, коли дитина до тебе в родину не прийшла, що ти не готовий, і ти не можеш рухатись далі, і тоді це чесна відповідь. Або ми хочемо взяти паузу, і, можливо, ми прийдемо пізніше. А, ніж коли дитина вже потрапила в родину, і потім через два місяці, слухайте, а можна цих двох забрати, бо я не готова жертвувати своїм часом, своїм розвитком заради цих двох, які бешкетують, які стрибають, які хочуть їсти, як, з якими треба гуляти, і яким треба щось ще читати. Тобто в них є якісь свої вимоги.
Так, маємо буквально ще півтори-дві хвилинки. Можливо, ви могли б зазначити от якраз про роботу з мотивацією тих, хто хоче усиновити дитину, тому що з одного боку, ну, ми розуміємо, що усиновлення – це от благородна річ, так, подарувати дітям, які не мають сім'ї, родину. З іншого боку, я так розумію, що часто батьки закривають свої потреби в батьківстві в тому, щоб взяти маленьку особливо дитину. Якою має бути, на ваш погляд, правильною мотивація тих, хто наважується на усиновлення або розглядає такий варіант?
А, нема такого поняття, як правильна мотивація, бо дорослі люди, які приймають відповідальні рішення, вони мають собі чесно дати відповідь, навіщо я в це йду.
І коли ця відповідь отримана, тоді і дотримуватись, бо мотивація змінюється. Та? Ми йдемо за тим, що ми хочемо дати любов, і ми це вербалізуємо, а насправді ми хочемо її отримати. А дитина, яка приходить в родину, вона теж хоче любові.
Угу.
А якщо її не можуть дати і не можуть отримати, тобто дати любов – це не водити по гурткам і не водити на свята, а це обійми, та, і це доведено ще в п'ятдесятих роках психологом Харлоу, який е, експериментував на макаках. Е, і про, любов – це не лише годувати, це базова потреба. А любов – це про безпеку, це про обійми, е, це про спілкування і про, це про якісне спілкування. Тобто чесна відповідь собі, чи готові ви на те, що це прийняти серцем дитину, та, як кажуть про людей, які всиновлюють дітей або приймають дітей до себе в родини, це діти, народжені серцем. Чи готові ви відкрити своє серце настільки, щоб прийняти цю дитину з тим її минулим, з яким вона прийшла, щоб е, говорити їй відкрито про те, що ми тебе всиновили, та? І говорити з нею далі відкрито про свої переживання, не замовчувати їх. І мати сміливість, якщо щось не ок, мати сміливість звертатись до фахівців по допомогу і по, до підтр-, і по підтримку, бо насправді зараз є широке коло фахівців, які готові таку підтримку і допомогу надати для того, щоб дитина залишилась в родині, для того, щоб підтримати тих дорослих, які цю дитину виховують.
Дякуємо вам за це спілкування. Я розумію, що у нас е, могло би бути багато конкретних питань про процес усиновлення, але мені здається, що дуже важливо про те, що ви зазначили про навчання, ось це, е, яке проходить кожен, хто от таке бажання виявляє, е, для того, щоб зрозуміти і справжню мотивацію, і чи готова сім'я до цього, а вже якісь деталі, які ми можемо проговорити і про адаптацію дитини, цього всього навчать там.
Угу.
Головне зараз, ну, от наш заклик, так, до глядачів, хто нас дивиться, е, хто, можливо, відчуває якийсь поклик у своєму серці, або має навіть сумніви, все одно прийти на вже на це навчання і зрозуміти дійсно ті глибинні бажання, які є всередині, чи готові ми розкрити, да, як ви сказали, обійми для дітей, для того, щоб їм подарувати любов, а не очікувати, що вони дадуть її тобі.
Так.
Тому що все ж таки це ну, досить травмовані особистості, люди, які не мали любові. І я так от, коли ви говорили так про прояв любові до цих дітей, я розумію, що коли біологічна дитина, там безумовно любов, що навіть якщо ти навіть не проявляєш якихось таких, ну, там, обіймів, дитина все одно розуміє, що ти її народила як мама, да, або тато, і все одно якісь відчуття там кровні існують. А тут це потрібно доводити, тому що дитина, яка не мала батьків, да, або там давно не відчувала, все ж таки, напевно, завжди буде очікувати якийсь підвох, що щось не так, і їй потрібно доводити, що дійсно ми тебе любимо.
Тут не стільки доводити, скільки для того, щоб отримати щось зворотньо, треба дати.
Так.
І от коли ти даєш, і це може бути комусь потрібно стільки любові, mm-hmm. і дитина далі піде тобі назустріч, а комусь потрібно стільки любові, і потім дитина піде тобі назустріч. Часто говорять про вдячність. Та? Діти не вдячні за те, що ми їх прийняли в родину. А це ваше доросле рішення було прийняти дитину в родину.
Так, діти нічого не зо-, не з-, не винні, не зобов'язані.
Абсолютно. І тут часто про вдячність можна її ніколи не дочекатись, якщо чекати. Тому тут це таке питання, та, більше до психологів вже, якщо щось не відбувається.
Що ж, сьогодні день усиновлення. Нехай наша розмова буде таким нагадуванням про те, що ця проблема в Україні існує. І досить гостро ми почули ті факти, які ми навіть, напевно, і не очікували почути сьогодні про ситуацію із дітьми. Дійсно, є і позитивні кроки, і ми запрошуємо вас також приймати участь в тому, щоб принаймні цікавитися цією сферою і розуміти, що відбувається сьогодні з дітьми в нашій країні. З нами Світлана Тунтуєва. Дякуємо вам, що ви сьогодні були із нами.
Дякую.
Вам всього найкращого зичимо, Боже благословінь у тій справі, яку ви робите. І ми віримо, що через вас Бог свою любов дає всім дітям, які цього потребують, з яких ви, з якими ви співпрацюєте.
Дякую. Дякую за запрошення. Бережіть себе.